Запрошую вас у фантастичний світ української народної художниці Марії Примаченко. Марія Примаченко створила власний казковий фантастичний світ звірів, птахів, квітів. Художниця малювала простими фарбами, гуашшю та акварелью. За своє життя вона створила понад шістсот п'ятдесят робіт. Подивіться, які казкові фантастичні образи звірів вона придумала, ще й назви їм давала. Тут і синій бик, і червоний кінь з крилами, фантастична корівка та голубка, яка несе мир на крилах. Сьогодні ми також створимо образ фантастичного звіра, будемо навчатися у Марії Примаченко. Допоможе нам в цьому пластилінографія. Будемо малювати пластиліном, щоб втілити наші ідеї в життя. А тепер давайте пригадаємо основні правила роботи з пластиліном. Перш за все, пластилін потрібно добре розм'яти та розігріти в долоньках, щоб він став пластичним і зручним для моделювання. Під час роботи використовуйте стеку, щоб створити бажану форму. Пам'ятайте про те, що пластилін може залишати слід на руках, тому після закінчення роботи обов'язково мийте руки з милом. Ну що ж, починаємо творити. Створюємо зображення нашого фантастичного звіра. Простим олівцем малюємо ескіз на цупкому папері або картоні. Ескіз готовий. Тепер переходимо до створення рельєфного зображення звіра, використовуючи пластилін. Дуже важливо спочатку розім'яти пластилін. Прогріваємо його в долонях або між пальцями. Це зробить його м'яким та пластичним і полегшить моделювання форм та деталей. Тонким шаром покриваємо тулуб звіра, вимальовуючи силует та контур зображення. Розгладжуємо пластилін по поверхні паперу, щоб вона була рівна та гладенька. Створюємо фон та базову форму тулубу нашого казкового звіра. Поступово додаємо ще шматочки пластиліну, розгладжуємо, розтягуємо їх по поверхні та заповнюємо тонким кольоровим шаром весь силует звіра. Візьмемо чорний пластилін, розімнемо його гарненько, розкочимо шматочок пластиліну, створюємо довгий циліндр, як рулончик, прикріплюємо його до основи.
Як добре працюють наші пальчики! Ми розтягуємо, відрізаємо, пригладжуємо, з'єднуємо, розкочуємо, витягуємо, вдавлюємо, розплющуємо пластилін, моделюємо обличчя звіра, прикрашаючи мордочку декоративними елементами, збираємо всі деталі – вуха, ніс, щічки, рот, брови. Працюємо не поспішаючи, акуратно, тренуємо пальчики, можемо використовувати різні інструменти – стеки, пластикові ножі або навіть зубочистки для створення різних ефектів. Цікаво, який звір у нас вийде. Треба придумати йому ім'я. Марія Примаченко придумувала назви своїм роботам. Іноді вони перетворювались в народні приказки, заримовані рядки, наприклад, «Куріпочки пляшуть і хліб пашуть». Льон цвіте, а козак до дівчини йде. Цей звір спустився з гір. Друзі, продовжуємо нашу роботу. Прикрасимо обличчя нашого звіра тоненькою хвилястою лінією. Не забувайте, що ви завжди можете коригувати, виправляти вашу роботу, не бійтеся робити зміни, поліпшуйте свій результат, експериментуйте та вдосконалюйте своє зображення. Подаруємо йому хвостик. Поступово доповнюємо образ декоративними дрібними елементами та прикрашаємо тулуб деталями. Використовуємо різні кольори та форми, це надає рельєфності та об'єму нашому зображенню. Прикрасимо ніжки і тулуб. Тут для вашої фантазії відкривається широкий простір. Творіть!
Який гарний звір вийшов. Намалюємо пластиліном травичку, нехай гуляє. Роботу завершено. Дякуємо, що були з нами. Творіть із задоволенням, насолоджуйтесь творчим процесом. До нових зустрічей, друзі! До побачення!